Привіт! Рада вас бачити тут разом зі мною. Смішно, що, як і більшість проєктів, і цей проєкт мав свій початок вже досить давно. Десь приблизно рік тому до мене підійшла одна близька моя подруга і поділилася зі мною такою проблемою, що вона не може знайти для себе нотний зошит, але не просто на скобі, чи маленький, чи там середній, а великий А4 формату і в твердій палітурці, як книжка, як дорогий блокнот. А я що? Я ж люблю таке направлення, я люблю створювати, я люблю малювати, я люблю блокноти, дуже люблю блокноти. І тому я собі в серце взяла таке, що я хочу створити для неї подарунок, я хочу створити для неї цей блокнот, цей нотний зошит, щоб мені цього не коштувало. І одразу, до речі, одразу після того я сіла за скетчі. І я придумала на основі декількох референсів приблизну структуру обкладинки, приблизне наповнення. Я вирішила, оскільки ми у віруючій середі, то використати те, що ти не знайдеш в магазинах, те, що ти не купиш на інших сайтах, а це саме віруюча тематика. І це буде додатково до подарунку, що їй буде це приємно. Тому на моїх обкладинках буде мотив прославлення та молитви. На першому мені сподобалося такий контраст темний на світлому, там, де рука простягається і світло пробиває контур. Я декілька разів перемальовувала цю картинку і не знаю, чи мене взагалі буде колись влаштовувати повністю мої роботи на тому етапі, на якому я їх роблю. Але я намагалася зробити якнайкраще. І тому мені приходилося кожен раз ніби себе переступати, щоб створити те рішення, яке мене влаштує. Я дуже рада тому, що я все-таки ж вирішила додати текстурку з інтернету. Я знайшла на Пінтересті текстуру чорно-білу, налаштувала слой, який би класно міксувався з зображенням. І потім на друкованому вигляді, я потім вам покажу, дуже гарно, лаконічно, дуже дотепно виглядав. <laughs> Поможіть! Другу картинку я тоді, коли одразу залпом це все малювала, я її не закінчила, бо мені було досить страшно працювати, особливо з силуетом, з світлом, з контуровим світлом. І от прямо зараз з вами я якраз і пропрацьовую Не скажу, що мені вдалося це легко, але трошки легше, ніж якісь попередні мої роботи, бо я вже працювала з подібним концептом. Все одно я дуже переживала, як воно буде виглядати, бо якщо зараз воно виглядає нормально, то потім через рік, чи через більше часу, чи навпаки менше часу, я подивлюся на це і мене візьме сором. Але дуже сподіваюся, що такого не буде. Тому що дійсно я хотіла зробити це щиро, особливо для близької людини. На другий арт також я додала вже іншу, але текстурку. Я це практикую буквально з півроку, тому що мені подобається моє наповнення моїх малюнків, але мені не подобається, що досить багато пустого місця. І це рішення – це дуже класний компроміс, оскільки я не працюю з фонами, я працюю зі змістом. Ну добре. <laughs> Окрім того, що я сама проробила обкладинки, я ще вирішила зробити таку маленьку приємність. Це зробила нотний стан, але не звичайний, а по два. І мені моя інша подруга так і казала, що вона користувалася такими покупними, що нотні стани по два спаровані. Це дуже зручно, якщо людина працює з вокальними партіями, де потрібно розбити, наприклад, жіночі і чоловічі голоси, чи соло і супровід, чи працює з фортепіанними партіями, де окремо прописується верхня, <laughs> права і ліва рука. А оскільки я була не дуже впевнена в цьому, то я просто додавала по половинці в один зошит половину листків там, де звичайна система, а друга половина – це там, де здвоєна. А от як замовити – це просто окрема історія. Так, я можу сама створити. Я вже мала досвід в тому, щоб робити блокноти, скетчбуки А4 формату, в твердій палітурці, в обшивці. Але оскільки це був подарунок, і я хотіла, щоб ця книга, щоб цей блокнот прослужив досить довго, я склонилася до того, щоб це замовляти в професіоналів професіоналів. І я шукала поліграфію. Я не сильно довго шукала, у мене було декілька моїх провірених, в яких я постійно замовляю в моєму місті. І вони не робили обшивку, вони робили на скобу, вони робили на пружинку, але мені потрібно було на прошивку, на нитку. Я дивилася, шукала, щоб за містом, мені в іншому місті надрукували, але вони теж не робили на обшивку. І тому я просто зробила дуже відчайний шаг і пішла в поліграфію, де друкують по одному екземплярі книги. Можливо, якщо ви цікавитеся цією сферою, ви знаєте цю поліграфію, тому що вона мені досить часто попадалася в інстаграмі.
І не знаю, наскільки це законно, але я в них замовила як книгу, як друк книги. Але просто з пустими сторінками, ну, верніше, з пролінованими. І, забігаючи наперед, я не пожалкувала. Настільки класно. Я от перед тим, як отримати посилку, я дуже переживала. Я, по-перше, не була впевнена, оскільки я робила два блокноти, один на пружинці, а другий от якраз на твердій палітурці з обшивкою, я не була впевнена, який малюнок на що піде. Спочатку я думала, що темний піде на тверду палітурку, а світлий піде на пружинку. Але щось мене в процесі перемкнуло, і я зробила навпаки. Я дуже довго, коли замовляла, перевіряла по декілька разів дані замовлення. Скільки сторінок, чи я правильні файли прикріпила, чи я правильні дані вказала, щоб мені не прийшли дві маленькі книжечки, щоб мені не прийшло там дві на пружинці, а щоб саме от так, як я хотіла, одна на пружинці, друга в твердій палітурці. І коли я отримала, це така, в мене такий трепет був, мене аж трясло. Я коли отримала, побігла додому відкривати і обов'язково в камеру поставити, щоб це зафіксувати, тому що я ж знаю, що я потім віддам ці книжки, вони в мене їх не буде. І я відкриваю, і це просто восторг. Це такі відчуття, які вам просто не передати. Це коли ви бачите твориво вже в ваших руках, вже надруковане, і воно класної якості, і картинки правильних кольорів передані. Бо зазвичай воно або затемняється, або висвітляється. А тут воно правильне. І я не знаю, чи це просто співпадіння, чи це вони декілька разів пробували, щоб дійсно передати ті самі кольори. Тому що зазвичай, коли мені щось друкували, вони не сильно парилися, вони, ну, не ця компанія, а взагалі поліграфії. Вони як надрукувалося, так вони і віддають. А тут воно якісне. І це приємно. І картинка в рази краще виглядає надруковане. То, як воно виглядає на екрані, воно ніби не має якоїсь нотки завершеності, як коли воно надруковане. І тому я захоплююся цією своєю професією, своєю професійною діяльністю, тому що друк робить все кращим. Але якщо воно погано, то в рази гірше, да, це правда. Так от, від блокноту з пружинкою, ну, мене нічого не лякало, тут мало що можна було запороти. Єдине, що я дуже хвилювалася за пружинку, тому що більшість блокнотів на пружинці, вони портяться, пружинка загинається, і сторінки ніби рвуться кожен раз, коли прокручуються. А тут я дивлюся, ніби воно твердіше, ніж зазвичай, і я дуже сподіваюся, що його вистачить надовше. А ось той блокнот на твердій палітурці, на нитці, це витвір мистецтва, це ніби книжечка, яку ти сам будеш заповнювати.
Такий класний форзац, така класна обкладинка, такий класний перепльот. Просто <laughs> не передати словами. Настільки класно воно надруковано на сторінках, хоч сторінки і звичайні офісні 80 грам, але вони краще, аніж більшість зошитів, які я бачила за свої роки користування, тому що, ну, давайте відверто, на зошитах дуже економлять, тому що це витратний матеріал. І там використовують або 70, або 60, якщо не менше, грамовку паперу. А тут, навіть якщо моя подруга буде писати чорною гелевою ручкою, воно не буде просвічуватись. А я знаю, я бачила її попередні зошити, в неї воно висвічується на другу сторінку і важко зчитувати ту сторінку, на якій ти зараз знаходишся, бо попередня світиться. А якщо малювати олівцем, то не видно. А тут, ну ладно, все, хвати хвалити. Я просто задоволена, і я хочу поділитися цим з вами. Так, я дуже довго його чекала. Я чекала виготовлення цих блокнотів близько 3 тижнів. Даже не близько, а просто 3 тижні. І це тільки через зшивку на нитку, тому що якби я замовляла лише пружинку, то це було десь би до тижня. Там 3, 4, 5 днів робочих і все. Хотіла би я сказати, що ось, купляйте. <laughs> Класно було би, якби це запустити на масове виробництво, щоб не тільки такі, як моя подруга, а й інші люди, які займаються професійною діяльністю в сфері музики, яким потрібно постійно записувати, нотувати ноти, <laughs> партії, слова, пісні, щоб вони також користувалися якісними блокнотами. І якщо потрібно, навіть на твердій палітурці в обшивці на нитку, тому що це не розпадеться як склейка, як скоба чи як пружинка. А воно буде майже до кінця вашого життя з вами. Але я розумію, що якщо це запускати, то це буде дорого. А дорого ніхто не буде купляти. Хоч і об'єктивно 90 сторінок вистачить на досить довгий час, якщо не до кінця життя. Я думаю, що це досить реально, що десь там в майбутньому я зможу це зробити. І багато людей по Україні, можливо, за кордоном, зможуть записувати музику, прекрасну музику в якісних зошитах. В зошитах, на яких не просто намальована клавіатура фортепіано, де навіть не удосужились правильно її намалювати, а де поєднується ще одна сфера мистецтва. Добре, не буду вас затягувати. Приємного вам дня, вечора, можливо, ночі. Я далі побіжу займатися якимось прикольним проектом і, можливо, навіть зроблю для вас маленький звіт.
Також залітайте на мій телеграм-канал, я дуже хочу його навчитися вести, вести регулярно, вести цікаво. І я хочу там поспілкуватися з вами, показати, над чим я зараз працюю. Тому залітайте туди, подивіться. Якщо не сподобається, відписуйтесь. Але якщо сподобається, то залишайтеся, тому що я не планую зникати. Я хочу творити, я хочу з цим ділитись. Бувайте!